Це хоч і не фінальний етап конкурсу краси, а лише презентація, дівчата все одно намагаються вишукано пройтись та посміхнутись глядачам. Невдовзі, але вже на великій сцені 11 студенток з різних факультетів змагатимуться за корону королеви РДГУ.
Презентація конкурсу відбувається перший раз за 4 роки існування конкурсу. Це є коротким анонсом і представленням дівчат, щоб можна було вживу їх оцінити, побачити їхні можливості. Вони себе представлять і покажуть майбутньому журі у всій своїй красі.
Над усією своєю красою, розповідають учасниці, вони працюють уже кілька місяців на репетиціях.
На те, як потрібно ходити на подіуму, так само посмішка, дикція і танці ті ж самі.
Це є для мене великий такий шанс в житті спробувати себе у модельному бізнесі, і це є великою тренуванням перед життям майбутнім, великий опит. І готуюся дуже серйозно, адже це все є ну, честь факультету.
Під час презентації помітно, багато кому, аби виглядати достойно, ще потрібно докласти неабияких зусиль. Але дівчата не засмучуються, адже майже для усіх них це перший в житті конкурс краси. До того ж, кажуть, конкуренції між конкурсантками не відчувається.
Всі дівчата досить дружні, ми знайшли спільну мову, і мені вони теж всі подобаються.
Але конкуренція, та ще й яка, відчуватиметься на самому вирішальному етапі конкурсу. Поки що з його датою організатори визначаються, але найімовірніше проведуть його у середині березня. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».